четверте березня дві тисячі сімнадцятого року, плюс десять температура. Е, огляд, е, ревізія весняна е, молодої сім'ї, яка зимувала е, у вулику з пінопласта, пінополістирола. Е, маленький ройок, е, дв- кі- кіло півтора, був запущений е, в даний вулик двадцять п'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року. Молода маточка. Е, На зиму е, залишали шістнадцять, дванадцять кілограм меду, шість літрів е, сиропу. Е, На дев'ятьох е, рамочках е, зимували. Е, Зим, взаг- е, Загалом зимівля пройшла е, добре. Е, Зимівка проходила на відкритому сітчастому дну. Ось е, м- по- поміняли корпус, дивіться, стан корпуса. Е, е, стан корпусу, тобто пчоли пінопласт не їли. Стільки подмору було, дно ставив корпус, дно, соответственно, підмору скільки. В кінці лютого, двадцять сьомого лютого, прикрили на сі-, сіточне дно прикрили на сімдесят відсотків.